Думаю, ніхто не буде сперечатися з тим, що лютий цього року для лівого берега Києва став не просто місяцем морозів, а реальним випробуванням на витримку. Після руйнівних ударів по ТЕЦ-4 тисячі квартир у Дніпровському, Дарницькому і Деснянському районах залишилися без опалення.
Так.
Ну і тепло тепер офіційно не повернеться до весни.
Ну а що ж, у мінус 20 на вулиці люди живуть при плюс 5 або плюс 10 у власних квартирах.
Угу.
Попри візити високопосадовців, міжнародних гостей на зруйновану станцію, чітких прогнозів щодо відновлення немає.
Так от, як живе район, який сьогодні називають найбільш аварійним у столиці? Та чи витримає лівий берег наступну зиму в 2027-му? Про це далі в нашому сюжеті.
Ось ще така мила міні-печка, так обогріватель, свічечка в баночці, фольгою, нагрівається і дає тепло.
Пан Петро показує, чим сьогодні замінює батареї у власній квартирі. Після знищення Дарницької ТЕЦ, яка живила майже увесь район, будинок залишився без опалення. Сталося це ще 9 січня.
Після останньої атаки, ось, коли станція стала повністю, і нема гарячої води, і отоплення нема. Дом вже став холодним, от, як льдишка. Нельзя притронутися, все йдеш. Температура 2 градуса, 3 градуса тепла.
З часом мешканці самі зрозуміли, опалювальний сезон для них закінчився. Хоча офіційно про це людям ніхто не казав. Натомість в уряді пообіцяли компенсувати брак тепла регулярним електропостачанням, щонайменше 18 годин на добу. Але пан Петро каже, бувають дні, коли світла немає дуже довго.
Вирубали на 20 часов, на двоє суток не було. Ні підігріти, ні зварити, нічого не можна. Електропліти.
Ось уже понад місяць чоловік рятується від холоду обігрівачами, грілками, пляшками з гарячою водою та термосами. Щоб нормально заснути, використовує спальний мішок. Їжу готує на туристичній газовій плиті.
Коли включаємо комфорочку, вона горить. Через пару минут от вже єлі-єлі, тому що балончики замерзають.
Так само виживає без тепла і Людмила. У під'їзді її будинку стіни буквально покрилися інеєм. У сонячні дні на дворі буває тепліше, ніж у неї вдома.
Саме менше була 2 тепла, а на кухні було мінус 2.
І от у маленькій кімнаті, ну, в сусідній кімнаті було нуль. Оці вікна примерзли. Ми коли, як говориться, встали, чоловік каже, це туман. Я говорю, да не туман, це лід. Ну, десь отак сантиметрів 5, де в деяких місцях трошки, може, більше.
Жінка жартома каже, коли більше 10 градусів в кімнаті – це розкіш. Електроковдри і обігрівачі – предмети першої необхідності. Вікна щільно закривають пледами. З побутовою технікою – проблеми. Від холоду перестає працювати.
У нас зараз холодильник на балконі, там є заморожене те, що можна, бо на балконі стекла немає, воно не застеклене. Від взриву вирвало.
Будинки і Петра, і Людмила отримували тепло від Дарницької ТЕЦ. Мер Віталій Кличко заявив, що на її відновлення знадобиться щонайменше 2 місяці. А от компанія-оператор станції «Єврореконструкція» уточнила, що йдеться про часткове відновлення, яке дозволить відновити теплопостачання. Виробництво електроенергії є технічно неможливим і наразі не планується. Експерти пояснюють, що на повне відновлення таких станцій потрібні роки і великі гроші.
Щоб її відновити, треба щонайменше 600-700 мільйонів євро і не менше 2,5-3 років. Це для досягнення того рівня, на якому вона була до обстрілів. Можливо, якесь теплове обладнання можна відновити швидше, але не раніше, ніж за півроку.
На інших двох великих столичних станціях ТЕЦ-5 та ТЕЦ-6 ситуація схожа. Енергетики піднімають їх з попелу, а ворог одразу б'є по них знову. Залежність Києва від великих станцій експерти називають основною проблемою. Аби зробити цю систему менш вразливою, її треба децентралізувати, збудувати в усіх районах столиці десятки малих станцій, які будуть виробляти і світло, і тепло. Такі станції називають когенераційними. На їх зведення потрібно щонайменше 6 місяців, тобто до наступної зими часу є вдосталь.
Когенераційна установка може бути доречна в аварійних ситуаціях, коли буває вимкнення повне і треба підтримка системи. Тому система, яка має бути замінена, наприклад, або альтернативою для ТЕЦ-4, є блочно-модульні котельні з включенням систем когенераційних установок, де електрика з цих когенераційних установок буде використовуватися для мережевих насосів котелень в тому числі. Але питання в обслуговуванні і сервісі, які буде необхідно зробити.
Наприкінці січня мер Кличко відзвітував про запуск у Києві 5 нових міні-ТЕЦ. Експерти назвали це кроком в потрібному напрямку, але лише першим. Київ взимку потребує щонайменше 1700 мегаватт енергії, а сумарна потужність 5 запущених міні-ТЕЦ ледве перевищує 60 мегаватт. Тобто таких об'єктів столиці потрібно значно більше.